Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Passat B8 2.0 TDI на DSG з міста Рівного на очистку всієї системи екології без демонтажу. Ось таким апаратом все буде чиститись. Це не воднева очистка, скажу сразу. До апарату під'єднується дуже багато перехідників, аналогічно до автомобіля. Все проводиться без демонтажу, але в цих моделях деякі пластмаски потрібно демонтувати. Ось на прикладі мені потрібно демонтувати патрубок, другий, свічки накалювання. Свічки накалювання легко викрутились, хоча одна була вже на підході, вона окислиться і не дасть викрутитись через деякий час, але викрутилась легенько поки що. Під'єднується апарат. Зараз покажу, які заготовки. Під'єднуються такі заготовки клапани замість свічок накалювання. Чистка буде робитись не через свічки накалювання, зовсім інший процес. На жаль, не можу цю технологію розповісти, але мені потрібно демонтувати, щоб не було замкнутого циклу в циліндрах. Тобто, якщо рідина, яка чистить, проходить через два клапана, через інші два клапана забирається. І навпаки, цей процес регулюють клапани всередині цієї трубочки. І таким чином, щоб в камері згорання не залишалася рідина, а проходила і виходила, і чистила саму камеру згорання, потрібно такі клапани. Стан холодної частини турбіни бачимо. Ці двигуни, на жаль, зав'язані з другим контуром клапана EGR. Ось його трубка йде вниз до теплообмінника клапана ОГ, другого низького тиску. Потім це все йде знову сюди, масляні тумани, вихлопні гази через дросель в теплообмінник, все тут гадиться, чистого точно ніколи не буває. І це все потрібно почистити, щоб автомобіль задихав, а потім вже, коли все чисто, бачити результат. В кожному автомобілі буде результат після такої чистки, але в когось пробіг більший, в когось менший. Хтось обслуговував нормально автомобіль, хтось вже придбав з ненормальним автомобілем.
І тому результат когось може бути 100%, 90, 80, 70, але 50% і більше дає результат моя чистка всієї системи екології без демонтажу. Зараз під'єдную апарат, але зливаю оливу. Ось уже новенька готова, тому що автомобіль проїхав більше приблизно 8 тисяч. І власник побажав замінити оливу, користуючись тим, що вона буде зливатись. Масляну систему зовсім не чіпаю, тобто все, що знаходиться в ГБЦ, в піддоні зовсім не чіпаю. Олива потрібна для того, щоб коли в камері згорання буде чиститись від всього, через кільця проходить в піддон зайва рідина, тому що кільця не герметичні, щоб не змішалось з оливою, оливу зливається і все скапує у відеречко. Приблизно 2-3 до 5 літрів за весь процес скапає у відеречко. І все. Потім заливається олива, піддон повністю пустий від чогось зайвого і все. Олива заливається і буде. І заводиться автомобіль. Так, дивимося на комп'ютерні показники. Так. Пробіг 291. Дивимося. Автомобіль тільки-тільки після траси з Рівного. Прогрітий. Дуже близенько одна біля одної. Маса сажі 387 кілометрів. Проїхав. І ще не вмикнулася регенерація. Непогано, 66 грам золи, але тиск 17 на холостих. Фіксую дані, даю газ в пол. 77. Маса сажі змірено росте, в городському режимі йому дуже тяжко із-за тиску. Так, дані зафіксовані, під'єдную апарат, роблю чистку. Так, апарат вже під'єднано, але зараз покажу знову, скільки тут золи. Зараз під цією сіткою знаходиться Ганчірка, щоб отфільтрувати хоч якось золу, яка ще розчинна рідиною. Побачимо, скільки цієї золи в сажовому фільтрі, а потім буде чистка сажомасляних відкладень в теплообмінниках і тому все інше. Так, зроблено два пуска. І ось які бачимо, <clears throat> це тільки сажового фільтра. Трішки зацепило систему екології чорне, тобто десь EGR, теплообмінники і чорне. А так, це все зола коричневого кольору. Ще один пуск не можу зробити, тому що буде виходити вже через дренажку, через систему вентиляції відпрацьованих відходів від автомобіля. Чекаю, поки воно вляжеться, всядеться, втає водичка і побачимо, скільки тут золи. Так, дуже довго втихає водичка, допоможу. Так, а тепер бачимо, скільки тут золи. Але це не вся, ще в процесі буде вимиватись в 100%. Це приблизно, я так думаю, 50% золи, тому що <clears throat> небагато зробив пусків, щоб її показати. В процесі, звісно, вона ще буде і буде. І також будуть сажомасляні відкладення. Ось бачимо, яка вона зола, яка ще розчинна. Як каша якась. Скажу за водневу очистку. Ну, воднева очистка таке не чистить. Вона <laughs> нічого не чистить. Абсолютно. Скажу по правді, цей апарат колись був воднева очистка, і він слугував, щоб очистити, як розповідають, все, що потрібно, те, що я зараз виконую. А як виявилось, це китайська херня, більше нічого сказати не можу.
Тому що водень абсолютно нічого не чистить. В процесі, коли водень під'єднано до автомобіля, проходить тільки випалення повністю дизеля або бензину під час чистки, забираєш цю трубочку водня, і автомобіль вертається на свій звичайний режим, який він працював до цього. Ось вся суть водневої очистки двигуна. Кільця він абсолютно не чистить, абсолютно. Розхід палива падає тоді, коли автомобіль працює на водні. І все, не більше. В моєму випадку, ось бачимо, скільки бруду. Звісно, автомобіль буде краще дихати, коли все чисто. Тобто ви після такої чистки будете знати, що всередині все чисто, як в новому автомобілі. І от тоді він буде працювати як з завода. Але є певні в автомобілі пробіг, можливо, форсунки льють, можливо, ще каталізатор дуже вигорівший. І тоді, звісно, результатів не буде як по заводу. Але ж все ж таки ця чистка відновить автомобіль в 2-3 рази, а то й більше, в залежності від стану автомобіля. Зараз промию це все діло, щоб чистити сажомасляні відкладення з теплообмінників, впускних колекторів і тому інше. Зараз іде процес видалення сажомасляних відкладень. Бачимо чорне. Так, це EGR, впускний колектор. Вже якщо затронув тему воднева очистка, трохи вам розповім, як я маю досвід з цією водневою очисткою. <clears throat> А саме в 2018 році була у мене можливість полетіти в Китай, в Гуанчжоу на виставку Canton Fair. І в пошуках нових можливостей продав я дві машини, дві євробляхи, і полетів в Китай на цю виставку, щоб щось купити, якийсь товар, і в Україні продати. Але потрапив на цей апарат, це був колишня воднева очистка. З нього залишився лише корпус. До речі, вся начинка водневої очистки в мене в підвалі валяється, так що кому цікаво, можу продати. Здемонтуєте в корпус, да, Комусь да пригодиться, можливо. Так, і під час візиту в Китаї побачив цей апарат, який мав чистити все, що потрібно, але він, як виявилось, вже коли в Україні я почав чистити автомобілі, рівно нуль. Нуль і нічого іншого він не виконує. Від'єднуєш цей газ Брауна водневу очистку, і все, автомобіль працює, як до цього працював. І довго я так мучився, розбирав, що як ця воднева очистка працює, і компресію заміряв, і ендоскопом дивився, рівно нуль. Нічого не змінилося в автомобілі. Як їхав до цього, так і їде. Під час під'єднання водороду, звісно, він краще працює, тому що йде випалення повністю дизеля або бензину. Від'єднуєш трубку і все. І тому в процесі 5 років я сконструював свій апарат. Тут повністю вся моя начинка. Як працює апарат, звісно, я не розповім, але він має вже чорний колір. До цього він був голубим. Цей з завода колір водневої очистки. І протягом 5 років робив багато дослідів на знятому двигуні дизельному, повністю в зборі, тільки блок лопнутий з євробляхи. Тому цей двигунчик був замінений, а на цьому двигуні я робив багато дослідів. І перед тим, як почати вам, людям, чистити автомобілі, перший тест автомобіль пройшов мій Opel Zafira. Повністю чистку всієї системи екології. І після цієї чистки всієї системи екології я побачив результат. Результат набагато в разів 99 кращий, аніж воднева очистка. На водні нуль, просто нуль був. Апарат мій вже модернізований, багато що нового свого я додав в цю систему. Кнопки, електроніка і тому інше. А той розібратий водень лежить в мене в підвалі в Борисполі. Нагадаю, що я вже переїхав в столицю і виконую таку чистку без демонтажу в Києві. Ось така історія з цим воднем.
А мій апарат, я даю гарантію, що золи там абсолютно не буде в сажовому фільтрі, тому що всіх це хвилює, і сажомасляних відкладень теж. Коли автомобіль задихає, от тоді вже можна розуміти, як він їде і тому інше. Що буде приносити автомобіль, яку радість після чистки. Після чистки він буде їхати рівно стільки, стільки після вирізання екології. Тяга з низів буде рівноцільно. Той, хто вирізав екологію, звісно, каже, все, автомобіль полетів. Після моєї чистки автомобіль теж полетить. Так, вже, в принципі, можу промивати систему, вже не сильно такі чорне. І дивимося далі. Так, а зараз іде чистка без цього фільтру, тому що забиває, не встигає проходити всі ці відкладення. Це крупна зола, яка з роками затверділа, та була мілка, вона проходить, виходить через фільтр, а крупна залишається на сітки. І крупну теж видаляю, тому що дуже важливо її видалити. Якщо її не видалиш, результату не буде. Ніякий водневий апарат це не видалить крупну золу. Чистка буде тривати, поки не буде повністю чиста сітка. Сажомасляних відкладень немає, вже біленька піна. А от золу зараз ще довимиваю. І так, чистка завершена, автомобіль просушено. Всередині вся система екологія, камера згорання просушена, піддон, там особо нема що сушити, але все одно якісь каплі потрібно видути. Так, і перед холодним стартом завжди використовую ВД-40, бризгаю в камеру згорання, щоб була змащена масляною плівкою камера згорання. Я цю всю процедуру зробив, але повторив ще раз, в невеликій кількості бризнув ВДшки. І зараз роблю таку профілактику, щоб автомобіль в холосту попрацював.
Автомобіль в холосту вже попрацював, і тепер можна його заводити. Але обов'язково свічки накалювання змащую повністю сам шток і різьбу, так, щоб аж виходило зовні за різьби, тому що в цих канавках, що знаходяться ось де свічки, дуже багато мусору, бруду. І свічки накалювання можуть закиснути і не викрутитись, тому що цей бруд зайде до різьби, особливо волога, і все, і свічка не викрутиться. А чому весь шток змащую? Тому що ця фасочка впирається в ГБЦ. Якщо вона прогорить від камери згорання, тоді піде нагар далі, до різьби з-під низу. І теж не викрутиться свічка накалювання. Тому потрібно змащувати повністю. От тоді свічки через 100 років викрутяться. Використовую термічну пасту 1500 градусів. Цього достатньо, щоб вона служила довго. Так, прогрітий автомобіль. Можна газувати. На холостих 0. Перепровіряю датчики диференційного, свою роботу. Даю газ в пол 2500 обертів. Десь 31-32. Під'єдную датчики, дивимося на показники. Перевіряємо на обертах 2500. Бачимо, на обертах все вірно датчик показує. 21, 22, 23 повинно бути, плюс-мінус так. Бачимо, маса сажі 1951 пішла вниз. А 23 гектопаскалі це датчик невірно показує.
Його потрібно замінити, щоб було ідеально. Так, і після всіх адаптацій, що я зробив, повністю всіх клапанів, дроселів, лямбда-зонд, все це пройдено. І потрібно змінити масляну золу. Покажу, як це робиться. Тому що комп'ютерно вона не змінена, а фізично змінена, тобто вимита. І прописуємо. Є таке. Да, і відхилення по датчику не бачу. Так, і бачимо. Після змінення золи вмикнеться регенерація комп'ютерна і буде по-новому прораховувати всі ці дані. Навіть диференційний тиск може змінитись, датчики можуть показувати вірно. Або навпаки, зовсім інакші цифри. Даю газ в пол. Стрілочка мішає. Даю газ в пол. 7,52. 51 зменшується, коли нема тиску. Так, і висновок по автомобілю. І так, висновок по даному автомобілю. Екологія працює, все чисто, займаюся чисткою без демонтажу всієї системи екології, а також її перевіркою. Тому що якщо щось не працює в автомобілі так, як потрібно, звісно, і екологія паралельно працювати не буде. Окрім стану чистоти, потрібно її ще перевірити. Посліднє, що я роблю, це перевірка датчиків диференційного тиску, тому що вони можуть давати неправильні показники, і тому Трішки менше не так буде працювати екологія. Про водневу очистку, гадаю, трохи мало <clears throat> розповів, але я думаю, достатньо, тому що мій апарат — це зовсім інакша технологія чистки системи екології. Водень, як розуміємо, не чистить нічого. Я власноруч перевірив цю водневу очистку. Спочатку радів, що легкий бізнес, але протягом 2 місяців я зрозумів, що це нуль. Нуль, водень зовсім нічого не чистить. Результату в автомобілі буде нульовий. Від'єднуєш цей водень і все. Автомобіль як працював, так і працює, як забитий, так і забитий. Нічого інакшого бути не може. Тому я змайстрував свій власний апарат. На цей апарат пішло в мене приблизно 5 років. І через 5 років я почав чистити автомобілі. Перша тестова машина на чистки системи екології була моя Opel Zafira. Дизельна 1,9, 110 кВт на механіці 2008 року. Автомобіль в мене пробігав уже 250 тисяч, все добре, регенерації менше 500 кілометрів в міському режимі не вмикаються. По трасі по-різному 800 тисяч плюс. Дані автомобілі, візьмемо Passat B8. Хочу сказати, в кого є такий автомобіль, пропоную деяку угоду. Телефонуйте, розповім. А саме хочу протестувати цей автомобіль власноруч після чистки. Так само зроблю чистку без демонтажу. І потрібно мені більше неділі, приблизно 2, щоб його протестувати, як він буде виконувати регенерації. Тому що багато кого турбують ці регенерації і, <clears throat> як правило, вся проблема або в автомобілі, або у водію, його способу експлуатації. Хочу зауважити, що коли все чисто, автомобіль буде краще в 2, 3, а то й 5 разів. Це вже провірено. Але як працює екологія, залежить саме від автомобіля і від водія. Доглянутий автомобіль – все добре. Запущений автомобіль з точністю навпаки. Тому власники такого Volkswagen Passat B8, Телефонуйте, розповім свої умови, як я хочу протестувати цей автомобіль. Звісно, вам буде в цьому більше плюсів, аніж мінусів, тому що є певні моменти. В коментарях мої контактні дані, де я знаходжусь, номер телефону. Дана процедура зайняла 6 годин. Без демонтажу, демонтував тільки свічки накалювання, саме основне. Весь пластик то таке вже. Будь ласка, телефонуйте після 12 дня. Всім гарного вечора, до побачення.